Найкращі ліки при гепатозі, фіброзі, цирозі та інших проблемах з печінкою. Якщо ви чуєте від лікаря таку фразу, ви можете сміливо йти від цього лікаря, тому що ні один фармпрепарат проблеми з печінкою не вирішує. Це звичайний обман, і фармкомпанії просто на цьому заробляють. Чому це не працює? Тому що це не впливає на першу причину. Завжди відновлення печінки, яка б проблема не була: гепатоз, фіброз, цироз — це комплексний підхід. Що він в себе включає? Фундаментом тут є, звичайно, зміна харчування. Нам треба прибирати з раціону їжу, яка дуже піднімає рівень цукру в крові. Харчування міняємо повністю. Друге, це обов'язково налагодити водний режим. Якщо ви не навчитеся пити свою норму води, будуть проблеми з печінкою. Третє, треба зробити очищення організму, протипаразитарне очищення кишківника, лімфи і обов'язково налагодити відтік жовчі. І четверте, давати вітаміни для нашої печінки саме на цьому етапі. Коли ми почистилися, коли ми почали пити воду, а не навпаки. Тому, кому з вас цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати "печінка", а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.